Вітаю, друзі! У нас в роботі Nissan Note. І ми замінили головний пристрій на системі Android, встановили за допомогою ось такої пластикової рамочки, як ви бачите тут. Спеціально вам вивожу її збоку, спереду, ззаду, показую, стоїть чітко, класно. Огляду дорожньо-транспортного не мішає. Встановили камеру заднього огляду, звичайно ж. Можете побачити якість картинки. Все підключили на цьому Nissan. І ось, скажімо так, оце одоробло, яке тут було з диском, вже диски не знаю навіть де купувати, да? Ніхто його вже не слухає. Замінили і встановили ось таку магнітолу чотири шістдесят чотири, чотири оперативної, шістдесят чотири внутрішньої пам'яті. І ось показую вам, як кнопочки на кермі керують управлінням гучності автомагнітоли даного пристрою. Ну, звісно, і канали я можу листати і управляти каналами, як ви бачите, повністю. І, звичайно, тут можна управляти всіма-всіма додатками необхідними, які нам потрібні. Наприклад, джі пі ес-навігатор, він вже працює, будь ласка. Так само він і тут показує. Еквалайзер, радіомодуль. Зроблю трошки тихіше, щоб не перекрикувати, розкажу вам в двох словах про наші нові е, головні пристрої. Ось відеоролики, які вони можуть показувати, ви можете побачити якісь там певні кліпи чи ще щось. Ну, якість картинки реально класнюча. Враховуючи мій телефон, як він знімає, ніяк не можу собі придбати більш якісніший, але ж все-таки. Ось, тому якість картинки класнюча, швидка, магнітола швидка, ну, тому що чотири оперативної, шістдесят чотири внутрішньої пам'яті. Тому ось, будь ласка, таким чином, бачите, якість картинки класна, все, будете довольні. Далі магнітола з CarPlay Android Auto бездротовим, ось він, програмка CarLink. Сюди можна виставляти улюблені програми, які нам необхідні. Наприклад, хочу YouTube, да, я сюди собі його поставлю. Ось. Да, до речі, покажу вам, як відкривається YouTube, наскільки швидко це все працює. Ось, будь ласка. Ну, я зараз кліпи не буду голосно включати, тому що нас блокують за передачу різних кліпів, але ось покажу вам, наскільки швидко це все працює. Будь ласка, ну, тобто відкривається все і вже почало працювати. Зрозуміли, да? Ну, тобто, просто, просто швидко, швидко, швидко. Ну, звичайно, потрібно рекламку передивитися, але все-таки. Ось такий еквалайзер оновлений, процесор, вибор, де буде грати, звучати музика, App Store для обновлення, він також тут є, магазин різних додатків.
Поставимо декілька тем. Да, до речі, як ставити теми в App Store, в магазинах різних додатків. Нажимаємо кнопочку «Скачать». І зараз через деякий час в мене буде оновлення теми. Я її налаштовую, встановлюю. Вона там мене вибиває там впевнений, типу, все одно встановити, бо цей лаунчер, він може. Ось готово, я відкрив, бачите, п'ятдесят другу тему. І тут є оновлення канбуса. Ну, всі-всі-всі повністю оновлення. Тобто додатки повністю оновлюються. Якщо вам необхідно через Play Market, можете так само їх оновити. От. Система на проці один і шість гігагерца, чотири шістдесят чотири з CarPlay Android Auto бездротовим, кю ел і ді екраном, е, скляний екран, кнопки на кермі обучаються, голосовий пошук вже працює. Ось таким чином. Місто Дніпро. Ну, зрозуміли, да? Ну, але я не буду заходити там далі в такі всякі подробності. Класнючі хороші магнітоли, тому звертайтесь до DopAvto крапка ком крапка ю а, от за допомогою таких пластикової рамочки ми зробимо все повністю як положено. Да, до речі, той лаунчер, який ми тільки що скачали, ми робимо, дивіться, перезапуск магнітоли, показую вам вже такі цікаві фішки. Зараз хвилинку він в режимі онлайн, зробимо перезапуск даного пристрою. Бачите, у нас логотипчик DopAvto. Ну, ми його класно промалювали. Достатньо. Тому, як то кажуть, не брезгуйте, бо ми дуже відносимося, скажімо так, до своїх виробів, перевіряємо їх, тестуємо, щоб вони не тормозили, щоб було приємно ними користуватися і все. Як ви можете бачити цей лаунчер, як вибрати інший лаунчер, який ми тільки що скачували. Дивіться, переходите в налаштування, заходите в завод тридцять три шістдесят вісім, підтверджуєте ОК і знаходите, знаходите, е, ось, будь ласка, вибір теми. Да? Переходите, ми скачували п'ятдесят другу тему, будь ласка, це найкраща тема, яка зараз у нас в нових магнітолах, у нас вона є. Ось така. Значить, що тут цікавого? По-перше, джі пі ес-навігатор ви можете сюди поставити і користуватися ним, і бачити його тут ось по центру. Якщо я хочу на цей екранчик, спеціально включу вам габарити. Чому? Тому що екран тоді стає таким темним і достатньо якісно його видно. І вночі він нам не ріже очі. Значить, ваш автомобіль показує, що включені фари, швидкість вашого автомобіля. Сюди ми налаштовуємо додаткові, м- додаткові програмки, які нам будуть там найбільш необхідні. Так? А тут в нас буде джі пі ес-навігатор. Але джі пі ес-навігатор ми можемо замінити за допомогою ось цієї програми на або YouTube, або, наприклад, там ще щось. Тобто ми вибираємо за допомогою ось цієї програмки, да, все те, що нам там необхідно ем, от на даному етапі вибрати ось на оцей екранчик. Ну і все остальне, нічого тут більше не помінялося. Ось такі додатки. Ось так виглядає лаунчер. Друзі, це один з найкращих лаунчерів, і я би рекомендував ставити саме його. Тому зараз вже магнітоли з оновленням, вони оновлюють лаунчери, канбуси і все остальне, тому звертайтесь Придба... Е... Купуйте у нас автомагнітоли з нашим встановленням. Ми все налаштуємо, постараємося зробити так, щоб перебування вас в вашому автомобілі було якомога комфортнішим. Да, до речі, камера заднього огляду я, напевно, показував на початку мого відеоролика. Ще разок покажу, щоб ви побачили ось якість картинки. Ну, напроти сонця, але, друзі, достатньо класно, якісно паркуватися стало приємно.